Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус. І в ефірі програма антикорупційних розслідувань. Наші гроші. І якщо ви бачите нас вперше, давайте кілька слів про те, хто ми є. Ми програма, яка перетворює абстрактний термін корупція на конкретні цифри і конкретні імена. В нас все підраховано, задокументовано та доведено. Тож ми складна програма. Доведеться напружитись. Однак, це... Варто зробити. Адже головне, що ви повинні зрозуміти, немає жодних державних коштів, є лише ваші гроші. Кожного разу, коли ви чуєте бюджет, йдеться саме про вашу кишеню, в яку щодня, щогодини хтось залазить. Тож ми розповімо, хто це і скільки він звідти витягає. Отож, це програма. Наші гроші. Мене звуть Денис Бігус, і сьогодні говоримо про президентську. Командо. Дивіться сьогодні. У випуску. Новий друг. Нардеп президента отримав контроль над державним вугіллям і втік. Чекайте, а щось, що трапилося? Чому ви втікаєте від мене? Хто? Та я зараз вийду. Жарти для своїх. Державне управління справами подарувало своєму керівнику величезну квартиру в центрі столиці. А знаєте, що які квартири були, такі були. Нових надходжень не було. Певен, такий термін як друзі президента. Ви чули багато разів. Деякі з них, як у то, пан Кононенко, взагалі дуже на слуху. Однак, друзі президента, це ж не лише Кононенко, це надзвичайно широке коло облич. Він взагалі дружня людина, наш президент. Тож більшість цих облич досі лишаються в тіні. І сьогодні час підсвітити ще одне сірого кардинала чорного вугілля виганяла на світло Аліса Юрченко. Він зараз став Сматрящий за вугільною промисловістю в Україні. Над ним є ще вищий Сматрящий пан Кононенко, народний депутат від блоку Петра Порошенка Сергій Тригубенко. Темна конячка у президентській фракції. Тому що я не сильно публічний, а е, люди, коли не публічний чоловік, я працюю просто беру і працюю. Вішають інші якісь напрямки, які не є до мене відносини ніяк. Парламентське місце Тригубенка по ліву руку від Ігоря Кононенка, бізнес-партнера і одного з найближчих соратників президента. Це Кононенка Айварас Абрумавічус звинуватив у намаганні взяти під контроль фінансові потоки в державі. Кандидат приніс повний пакет документів для назначення. І заявив, я в команді Кононенка, і моя кандидатура вже загласована наверху. Сергій Тригубенко вихідець з команди Віктора Януковича у блоці Петра Порошенка. За моєю інформацією, Тригубенко є одним з е, політиків, які працюють в схемах Кононенка, як реалізатор схем. Тригубенко є своєрідний субпідрядник Кононенка. Сматрящий або субпідрядник від Кононенка за вугільною галузю. Така думка про Сергія Тригубенка існує і в середовищі Шахтарів, і в президентській фракції. Чим вона підкріплена? Зазвичай доказом слугували призначення людей Тригубенка у вуглепромі, та ми випадково натрапили на контракти, які проливають світло на фінансовий сенс таких призначень. Вас просто називають куратором вугільної галузі. От для порівняння ви хочете набрати якогось негатива зараз, я розмовляючи? Я хочу... так? Спитати. Я без поя. Я, ці, я... ви маєте вплив на процеси. Оці. Ні, немає. А ось контракт, через який ми зацікавилися персоною Сергія Тригубенка. Інформація про угоду опублікована на відкритому порталі публічних фінансів, який адмініструє МінФін. Ось центр енерго купило вугілля для ТЕС у приватної фірми Торгівельний дім Ресурс. Загальна вартість контракту 520 млн мільйонів гривень. Фактично поставлено на 50 мільйонів. «Центренерго – це єдиний актив в тепловій енергетиці, який залишився в державній власності. І от, зокрема, зокрема як я знаю, Тергунха є своєрідний субпідрядник Комененка в питанні Центренерго. Тобто він не допомагає реалізовувати схему, зокрема в постачанні вугілля. Наприкінці минулого року Центренерго вирішило без тендеру купити вугілля у харківської фірми прокладки Торгівельний дім Ресурс. Зв'язки від фірми ведуть до нардепа Сергія Тригубенка. Серед її засновників тривалий час фігурував харківський підприємець Ігор Тупіков. Донедавна він працював парламентським помічником нардепа з Харківщини Сергія Трегубенка. Компанія «Торговий дім ресурс» говорить вам про щось ця назва? Ні. А Ігор Тупіков? Ні. Василь ви ні, ви ні, ні, Ваш ні, такого ні, а, ні, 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 А перед этим-то он комментировал. Он что-то говорил и еще добавлял. Говорил и добавлял. Здесь он просто отрезал. Если человек на вопрос отвечает очень быстро, значит этот вопрос для него, э, ну он заранее к нему, может быть, был готов. Вот. Либо когда врет. То есть быстрый ответ, это, как правило, может говорить без раздумий. Это как один из элементов э, неиска. Сергій Тригубенко збрехав. Це доводять документи. Ось відповідь апарату Верховної Ради. Ігор Тупіков був помічником народного депутата Сергія Тригубенка протягом п'яти місяців минулого року. Але навіщо відхрещуватися від свого помічника? Можливо, тому що решта слів Сергія Тригубенка теж далека від істини. А, компанія «Торговий Дім Ресурс, говорить вам ця назва. Ні. До контракту з фірмою прокладкою готувалися. Напередодні її екс-засновник Ігор Тупіков пішов з команди помічників Тригубенка, а саму контору її харківські засновники переписали на київського директора. Нагадує спробу стерти зв'язки. Руки уберіться. Так нас зустрів власник харківського офісу, в якому тривалий час мешкав торгівельний дім Ресурс. Тут цієї фірми не сучасну. Саме тут реєструвався ресурс під час укладання контракту з Центренерго. Але виїхав, не лишивши в реєстрі актуальних телефонів. Я насяду комунатку а чим мені займаються, штурмою чому, я не знаю. Ми поцікавилися. Судячи з даних податкових декларацій ресурсу, напередодні укладання амбітного контракту з Центренерго, фірма з однією кімнатою майже нічим не займалася. В її деклараціях порожньо. Аж раптом, у серпні-жовтні 2015-го ресурс почав купляти вугілля і перепродавати, зокрема, Центренерго. І так само швидко припинив будь-що продавати. Відтоді на отримані гроші переважно замовляє послуги, перераховуючи кошти і формуючи податковий кредит. Вугільний трейдер на три місяці. Яке ж вугілля ці три місяці пропускали через харківську прокладку? В центр Енерго кажуть, ресурс поставив вугілля українського походження. Більше жодних подробиць довелося шукати документи. Згідно з отриманою нами специфікацією до контракту, харківська прокладка продавала вугілля державної шахти Краснолиманська. Підтверджують це і джерела на шахті. Я вам можу подробненько по этому ресурсу розказати. Вони виступали на центр на Наугорською. Покупає шахту, покупає шахту, покупає уголь на шахті і там закладує свою маржу. Там сумасшедша маржа. Отож, розберемо наявні факти. Є народний депутат президентської фракції, якого всі називають смотрящим за вугіллям. І справді, державний гігант Центр Енерго купує вугілля у фірми-помічника цього нардепа, фірма, яка до цього нічого не робила, аж раптом отримала контракт, гроші і все далі. Нічого не робить, виводить гроші у готівку. Звісно, ця фірма вугілля не видобуває. Вона придбала його на державці. Зробила націнку і перепродала питання: чому Центр Енерго не могло купити вугілля у шахти напряму і не підгодовувати президентську фракцію? Відповідь: А шахта не захотіла продавати, адже вона, хоч і державна, та під контролем того самого нардепа. Чому Центр Енерго не купило вугілля напряму в державної шахти? Компанії кажуть, не можуть змушувати підприємства поставляти їм товар. Ми поцікавилися в шахти, чи отримувала вона пропозиції від Центренерго? Шахта не відповіла. Здогадуюсь, чому якщо і за постачальником вугілля, і за приватним посередником, і за кінцевим споживачем стоїть одна й та сама людина, усе стає на свої місця. Ніхто нікого не змушує укладати вигідні контракти для державної шахти чи для державного центру енерго. Обидві державні структури охоче укладають угоди, вигідні для приватної фірми. Фірми з орбіти нардепа Сергія Тригубенка. компанія торговий дім ресурс говорить вам про щось ця назва. Ні. Значить нас... контроль. Як тільки він слышав вопрос, опасним для нього одразу відразився Это отразилось в тому, що глаза сузил. Это как контроль. Контроль за тим, що починає думати из за которая яка зайшла. І він ну, мобілізувався про те, що державна шахта Краснолиманська потрапила під контроль народного депутата Сергія Тригубенка. Говорять з минулого року. Стойте, Это депутат Тригубенко. Краснолиманська одна з небагатьох рентабельних держшахт розташована на підконтрольній Україні території Донецькій області, на шахті знаходиться поряд 300 мільйонів запасів Ось я минулого року. Перше постмайдане керівництво шахти неодноразово приїздило в Київ з гучними заявами про нардепа Тригубенка. Говорили, що директору шахти нав'язали заступників з оточення народного депутата. Один має прийти як замам Пірам Кісільова, второй повинен прийти комерційним директором. Їм дали ці довгі зі. Второє, допустимо, о чому почалося роздавати, всі договори перейдемо на якісь їхні підконтрольні фірми. Ці виступи почули своєрідно. Одного із нав'язаних директору-заступників спробували підвищити, призначити замість виробливого директора. Юридического управления министерства. приехал к вам, приехал к вам, привез приказ по назначению нового исполняющего обязанности Зюзко Виталия Викторовича. А как вы его назначаете без согласования с профсоюзом? Как а вы его, можете... как бейдеть, вы назначаете? Да, что? Вы не знаете? Разве ви не слышали, сколько раз ми вже говорили по поводу, что Нам не нужен другого Это наша шахта. Ми не сверху. назначають зверху вверху. Назначайте своїх себе начальників. А здесь шахта будь вибирає, хто вона хоче. Тоді колектив шахти ще чинив спротив. Навіть їздив в Київ з протестами. Та зрештою на опальне постмайданне керівництво шахти завели справу. Воно ну, майже всім складом опинилося в СІЗО. Чим аріс зв'язувати А? зв'язувати. Заходом нової комерційної структури на шахту опосередковано вплив нардепа РДП на шахту підтверджував і донецький вугільний бізнесмен Сергій Кузяра. Ну як народний депутат він має можливість на обращення на определенне більш швидке реагування з сторони, в тому числі правоохоронних органів. У Сергія Кузяри. Є приватна фірма Краснолиманське. Ця теска державної шахти давно добувала вугілля. Поруч з держпідприємством. Своєвня дві у 2004 році, шахта була іспустна розділена на два підприємства. предприятия. Час 60 мільйонів, подібів передана нечасних купів. А після Майдану керівництво шахти забрало пластик приватного клона. Тож Сергій Кузяра шукав допомоги у протистоянні з постмайданим директором шахти. Кузяра говорив, що з вами обговорював питання. Хто такий Кузяра? Ара по шахті Красноливанська я не буду такі, я, по-перше, не знаю, хто це кузяра, щоб розповідати по цьому питанню, да? І нічого на це питання не можу вам відповісти. Знайомий прийом в усіх складних ситуаціях. Відповідай, я такого не знаю. А вот Сергей Кузяра Тригубенко знает. опоненти оппоненты связываются с тем, что у шахты появилось заступничество в лице депутата некого Трегубенка Сергея. Да, я знаком с таким человеком. Я понимаю, что так как Сергей Николаевич входит в парламентский комитет, который там связан с цим питанням mm -hmm. да, и на него были обращения, как на народного депутата, он здесь не является каким-то. Там активним лісуючим лицом. Я знаходжусь в екологічному комітеті до енергетичних напрямків. Це інший комітет, який займається. У мене екологічні напрямки, мало то екологічні, аграрні орендар вугільних пластів державної шахти «Краснолиманська». Як тільки шахта спробувала повернути собі видобуток, побіг вирішувати питання до нардепу з екологічного комітету. Зауважте не до комітету з питань енергетики, який безпосередньо курує шахти, не до комітету з підприємництва. Та знаєте, навіть комітет з питань культури та духовності тематично ближче до Рішалова на шахтах, якщо, звісно, хочете вирішити все культурно. Ні, Кузяра йде до Тригубенка, який нині робить вигляд, що хм, нічого не було. Дозвіл на видобуток краснолиманського вугілля у кузяри все ж таки відібрали. Ха. А знаєте, хто його отримав? Шахта передала це право вже знайомій нам і вам фірмі помічника Нардепа Тригубенка, яка спочатку просто продавала вугілля шахти замість самої шахти, а потім вирішила підібрати у шахти і видобуток. Отже, у 2014 році в шахти змінюється керівництво. Воно забирає пласти в приватної фірми Сергія Кузяри на користь державної шахти. Наступного року міністерство прибирає з шахти це керівництво і призначає інше. Менш ніж за місяць нове керівництво шахти віддає пласти, відібрані попереднім керівником на користь шахти, в субпідряд фірмі-помічника нардепа Тригубенка. Інформацію про цей договір ми знайшли в судовому реєстрі. Сергію Кузярі при нього також відомо. Але тепер він уникає розмов про Тригубенка. А ви інтересувалість історією цієї компанії, Владієвця не ждає домов. Коли укладалися усі описані угоди з торгівельним домом ресурс, міністром енергетики працював Володимир Демчишин. Замість нього міністерство очолив Ігор Насалик, як і Демчишин за квотою БПП. Можливо, зміна профільного міністра позбавила Сергія Тригубенка впливу на галузь. Тригубенко має своїх людей, таких як Юля Сьомік, яка зараз біля нового міністра вже знаходиться прямо в приймальні. Вона зараз формує всю політику кадрову. Навколо міністра екс-помічниця Сергія Дригубенка працює радником нового міністра Ігоря Насалика. Це нам підтвердили в Міненерго. Просто цікаво, як цей активний політик з великою кількістю не менш активних помічників та багаторічним стажем роботи в команді Януковича опинився в блоці Петра Порошенка. Я не знаю обставин, але він ходить в так званої бізнес групи, тобто група, яка Представлені бізнесменами, які з високої далекої сікували місце. Під час нашої першої розмови Сергій Тривобенко забув прізвища тих, з ким працював чи спілкувався. Тож ми домовилися про окреме інтерв'ю. Аби нагадати забути з документами та відеозаписами. Якщо ми можемо поговорити з вами ширше, наприклад, домовитися про а, час, щоб записати інтерв'ю, то без можемо питань. так зробити. Давайте, так? давайте на завтра домовимося. Нардеп на зустріч не прийшов. Можна було б списати і це на погану пам'ять політика. Та насправді з пам'яттю все гаразд. Це довела швидкість, з якою тікав Тригубенко, коли ми таки зустрілися. Друге, можемо з вами договорити так, тоді конечно. зараз. А можете пояснити, як ви познайомилися з Ігорем Коміненко? Хоть так близько біля нього сьогодні? А ну ну що ви робите? Ну, саме буде. А як ви потрапили у фракцію ВПП? Чухайте, а що, що трапилось? Чому ви відтікаєте від мене? Хто? Та я зараз вийду. Як ви потрапили у список ВПП? Хто вам запропонував? Та я був керівником штабу. Як хто? Так. А з Ігорем Коміленко, як ви поводилися? Вибачте. Так, одне питання, як ви познайомилися? Я... Щоб бути довіреною особою з вирішення особливих питань у президентській фракції, потрібно або вправно брехати, або швидко бігати. Тригубенко, як бачимо, обрав варіант фізичних вправ, ну тому що молодість, а не досвід. Однак уся ця оборудка із вугіллям настільки просто відстежується за контрактами, що дуже сподіваємось, найближчим часом пан Тригубенко бігатиме вже не від нас, а від Національного антикорупційного бюро. Наступному нашому герою теж з президентського оточення тікати ну, ніяк не можна. Він же тільки що оселився. Керівник державного управління справами Сергій Борзов, не пропрацювавши на своїй посаді і року, отримав квартиру від свого ж управління справами. Підстава досі любить свого керівника. Жартувала із відомим гумористом Борзовим Мар'яна Мотрунич. Державне управління справами орган, який повністю підпорядковується президенту. Основні його функції побутове забезпечення діяльності президента, народних обранців, урядовців та дипломатів. У відомстві ДУСІ все, аби чиновникам було комфортно від готелів до кінного та горілчаного заводів. Та керівництво ДУС не забуває і про себе. Якщо вже займатися чиїмись справами, то насамперед своїми. Чинний керівник ДУС Сергій Борзов потрапив до структури два роки тому як заступник керівника. За півтора тижні отримав четвертий ранг держслужбовця. Влітку 15-го став виконувати обов'язки голови ДУС. До урядової кар'єри Сергій Борзов заробляв жартами. У складі команди КВН «Вінницькі перці кепкував з чиновників. Нині й сам опинився серед них. А ви не із Києва не а. На заробітки приїхали. Ну що то того, типу, так. А. За минулий рік Борзов отримав 400 тисяч гривень доходу. Його дружина Ірина майже мільйон. У власності родини веселого чиновника: земельна ділянка, будинок та квартира, комерційна нерухомість, Тойота Рав РАВ-4» та Мерседес. Віто ви знаєте, я громадською діяльністю займаюся вже з 2011 року. Ірина Борзова громадська діячка, благодійниця, політик, власниця мережі кафе та співзасновниця готелю в Судаку. Там за моєю спідою мабуть, прогулюються Красиві, добрі, діжні люди. в Шортах. Батько Ірини Борзової – теж відомий гуморист із команди «Вінницькі мільйонери Наум Баруля. Десять років пропрацював гендиректором компанії Амікс Олександром Масляковим. Є у співзасновниках десятка фірм. Хоу. Ми бачимо людину, у якої, в принципі, все є. Навіщо? Навіщо такій людині взагалі йти на Державну службу, звісно ж, для того, щоб, незважаючи на мізерну зарплатню, щодня приносити державі користь, вирішувати складні проблеми, повністю викладатись і використовувати увесь увесь свій попередній досвід, я не знаю, як з державними проблемами, але досвід набути в клубі веселих та кмітливих, борзов використав на всі 200 квадратних метрів. Адже зібрати родичів по всіх усюдах, щоб отримати квартиру. Побільше, це погодьтесь кмітливо. Забезпеченість родини не завадила керівнику державного управління справами отримати від свого ж відомства чималу квартиру. І не як службову, а у власність. В січні цього року Дуся кладе своєму керівнику під ялинку 200 квадратних метрів на столичному Печерську. Жодних жартів компанія державного управління справами видає свідоцтво на право власності своєму керівнику та всій його родині. Квартира у висоці на бульварі Лесі Українки. Комерційна вартість дарунку дусі – 2-2,5 тисячі доларів за квадрат, в цілому понад 10 мільйонів гривень. Нову квартиру сам Борзов пояснює необхідністю перевести до Києва своїх батьків. Державні та громадські справи забирають у подружжя борзових увесь час, тож батьки доглядатимуть дітей. І батьки мої тут, тому що я на роботі до часу, до двох ночі. Я фізично не приймаю участь у вихованні дітей, тому що мене немає. Я утром йду і приходжу, тому Мушу, ви знаєте, специфіку нашої роботи. принаймні на а, сьогодення. Ми настільки здивувалися щедрістю держави, що навіть провели невеличке опитування серед чиновників. Може, це тепер всім так щастить. Доброго дня, скажіть, будь ласка, ви отримували від держави у власність квартиру? Ні. Ні. Ні, Ні. ніколи. Ні. Ні. Звісно, ні. За законом, чиновник і справді має можливість отримати житло от тільки конкретної площі. Це е, 13,65 квадратних метра жилої площі на одну людину. В квартиру вписали не лише голову Дусі з дружиною, а й додали чотирьох родичів. Однак навіть для шести осіб 190 квадратів це перевищення всіх норм. Сам Сергій Борзов знайшов просту, кмітливу та дотепну відповідь. А знаєте що Що які квартири були, такі були. Нових надходжень не було. Вирішення квартирного питання голови Дусі не відповідає букві закону, але духу цілком. Законодавці просто передбачено, що якщо житла не вистачає всім, кому воно потрібно, службовцям, то це вирішується шляхом врахування інтересів органу, щоб він працював ефективно. Тобто кажучи, хто найбільш важливий буде для органу, яка посада буде найбільш важлива, той і, власне, перше буде забезпечений житлом. То важливіший для держструктури ніж керівник. Якщо його забезпечити житлом, то він на зекономлені гроші придбає нове авто. За місяць після отримання квартири дружина Борзова реєструє останню БМВ 2016 року випуску. Ринкова вартість такої машини від 40 до 65 тисяч доларів. США. За ці гроші можна було б купити квартиру. Але квартири в дусі є задарма, а БМВ нема. Мало. Мало цінує держуправління справами свого керівника. Дозволити такій людині купувати представницьке авто за свої це, це не повага, це, це не весело. Я сподіваюся, принаймні дачу борзову за свої купувати не доведеться. Ну, Дуся, дачі у вас точно є, без жартів. А на сьогодні все. З вами був Денис Бігус та Програма Наші гроші весела програма про кмітливих людей. Побачимо за тиждень. До зустрічі.